Всім привіт! У мене нова пригода. Для мене дуже дорога пригода, але зразу хочу поділитися досвідом з вами. Можливо, комусь хто стане в пригоді. Такий досвід у нас не дуже. Коротше, досвід корисний, але дорогий. <laughs> А я вам його подарую, той досвід, безплатно. Значить, ситуація така. Показники щотчика електроенергії я чемно в перших числах кожного місяця стараюся списати на бумажку таку і везу в РЕС. А там в РЕС приходиш і такий придбанник, там стоїть коробочка, ту коробочку люди скидають ті показники. Я так ото до сих пір так і робив. Чемно возив їм ті писульки з показниками. Десь в 20-х числах оплачував комунальні, в тому числі за електроенергію. І все нібито було б нормально. Але позавчора приходить мені смс-ка, що я за січень за електроенергію маю заплатити 9,5 тисяч гривень. О, от дивіться. Оце воно. О. 9477. За січень. От даже от, за період пише з 1.01.24 по 31.01.24. 3590 кВт. То, блін, цілий цех мав би працювати, щоб стільки світла вжарити. Ну, підняв я кіпіш в РЕС сюди, туди. Приїхала бригада, провірили щотчик. Щотчик працює нормально. Показники сходяться. В чому ж проблема? Проблема в тому, що я подавав показники, але сам їх собі не записував ніде. І не звірав їх ніколи, чи сходяться мої показники з РЕСом, чи ні. Ну, якби так і я ж вважав, що раз я подав їм свої цифри, вони порахували, я прийшов на пошті, заплатив комунальні, в тому числі за світло, все, я спокійний, я нікому нічого не винен, все оплачено. А виявляється, ті мої показники ніхто не читав. І вони писали в РЕСі показники, які їм там приснилося. От мені роздруківочку дали кіловат споживання по нашому адресу. І абсолютна от розбіжність, де 4 кВт, дивіться, ну то як 4, нереально 4, 10 кВт, во, це во. Тут 1145 кВт. Отакі во скачки. Вот. Ну, нікому нічого не докажеш, бо писульки там просто кидаються в коробочку. Вполне могло бути, що десь хтось ту коробочку десь, ну не знаю, яка причина. Ну, Проблема така вияснилася. Значить, виявляється, що в РЕСі нам писали кількість кіловат спалених. Ну, на свій розсуд вони нам писали за малу кількість. І виходить, що я кожен місяць не доплачував. А вже в січні цього року, 24-го року, або мою писульку хтось взяв до уваги, або, може, приходив контрольор до щотчика. Ну, по крайній мірі, я його не бачив, того контрольора в нас. Ну, може, де сусід запустив, бо наш двір общий. Вот. І списав реальні цифри на щотчику, і вони мені влупили, що в січні 3,5 тисячі кіловат, то то нереально. Ну, але вияснилося, що то дійсно наше те світло, що ми витратили, просто воно назбиралося за рік, і тепер кругленька сума в розмірі 9,5 тисяч гривень я мушу заплатити, бо то є те, що ми спалили. Вльот наш тільки в тому, що приблизно десь на початку літа, середині літа електроенергія подорожчала майже в два рази. Тобто за ті кіловати, що я спалив до того часу, я тепер заплачу значно дорожче. Ну, але ж так, майте на увазі ті бумажки до одного місця. Тепер я зробив для себе висновки, які. Два варіанти. Або пробувати подавати через інтернет, як в мене багато родичів так роблять і знайомих, показники. Або коли привозити в РЕС ту писульку з своїми показниками щотчика, то йти прямо туди в кабінети до дівчат і казати: ото показники такого щотчика запишіть мені. І собі буду вести своє окремо таке, якби, бухгалтерію, показники, що заплатив, скільки заплатив, коли заплатив. Бо то так їм довіряти, то ну їх к єбені матері. Бувайте здорові, вважайте. Зараз якісь такі часи пішли, що ці всі організації з газом, світлом, та взагалі всі комунальщики, якось вони так працюють, незрозуміло, то слабо сказано. Таке враження, що вони нас хочуть обманути, або точніше і обманюють. Так що вважайте, слідкуйте, рахуйте, звіряйтеся, щоб не було у вас накладок подібних. І всього вам самого кращого. Бувайте здорові, миру вам і достатку.